Масивні оправи для чоловіків у стилі відомих брендів тільки за доступні кошти. Нова модель в чоловічій колекції від бренду Solente. Повністю пластиковий корпус у дуже цікавому кольорі, від темно-сірого до світло-сірого, з доволі широким завушником. Повністю пластиковий корпус класичної форми, і сюди можна встановлювати лінзи на більші рецепти. Саме завдяки ширині е, окуляру гарно приховується ширина самої лінзи. Має пластиковий завушник з металевим стрижнем, тому така е, модель дійсно буде надійною та довго вам прослужить. Вони йдуть на металевих кріпленнях без флексів, тому орієнтуватись краще на заміри оправи, їх можна запитати у менеджера в особисті. Але підійде така модель для власників середнього обличчя. Завдяки суцільним носоопорам дуже зручна посадка на переніссі. Сюди можна встановлювати лінзи на рецепти зі знаком мінус, також плюс або для корекції астигматизму. Це ідеальний варіант для постійного ношення. Замовити оправу або ж окуляри за рецептом у цю модель можна онлайн, Телеграм або ж Інстаграм. І для цього артикул її у коментарях.